Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Ракетні атаки на Україну. Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по Полтавській області. Вночі Росія випустила по Україні крилаті та балістичні ракети, значна частина яких була спрямована на Полтавську область. Ворог не полишає спроб атакувати критичну інфраструктуру та оборонні об'єкти. Збройні сили України перейшли в тактичний контрнаступ. Українські військові не лише відбивають атаки, але й атакують ворога, вибиваючи його з позицій. Важливий крок у відвоюванні територій. Знищення бронетанкової колони окупантів. Збройні сили України розбили російські танки біля міста Покровськ. Українські захисники завдали потужного удару по колоні ворога, що просувалася на Покровському напрямку. Успішна операція значно зменшила бойові можливості противника. Нові території під контролем Збройних сил України. Збройні сили України взяли під контроль нові території на Курщині. За даними аналітичної платформи Deep State, окупанти використовують нову тактику. Росіяни знову задіяли бронетехніку на Покровському напрямку. Окупанти не припиняють атаки, перекидають додаткові сили. Це свідчить про плани активного наступу в цьому регіоні. Політичний аспект: Сполучені Штати Америки можуть повернути гроші на допомогу Україні. Дональд Трамп заявив, що хоче повернути гроші для підтримки України. Колишній президент Сполучених Штатів Америки натякнув на зміну політики щодо фінансової допомоги. Це важливий сигнал, який впливатиме на геополітичну ситуацію. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.